Мурованокуриловеччина – це частинка Подільського краю. Це земля невтомних хліборобів, яка заворожує красою краєвидів, щедрими родючими землями та своїми розлогими нивами. Тому найсвятішим оберегом українського народу вважається дідух. З нагоди 32-ї річниці незалежності України уся творча родина Мурованокуриловецького краю долучається до обласного мистецького проєкту «Колосок до колоска» та презентує обрядову композицію «Берегиня роду та усього українського народу». Цю назву обрали не випадково, адже образ берегині – один з найдавніших та найшанованіших символів у слов'ян, коріння якого сягає ще з глибини століть. Це символ життя і родючості, символ матері природи, яка дає життя та оберігає родини від усього злого. Майстрині нашої громади презентують майстер-клас по виготовленню дідуха.
Що ж таке дідух? Дідух – це український різдвяний атрибут, який символізував врожай, добробут та благополуччя. І сьогодні ми з вами приготуємо наш дідух. Для цього нам потрібно створити 12 сніпків, в якому має бути по 7 колосків. Беремо ниточку і ближче біля наших колосків закріплюємо колоски і обв'язуємо ниточку. Обв'язували ниточкою їх ось такою звичайною простенькою або кольоровою. Ми з цих 12 пучків маємо скласти 4 рівні. Тепер будемо формувати наші дідухи. На самий вершечок ми беремо таку гарну пучечок, такий красивий, щоб він був розгалужений, щоб був красивий, такий пухкенький. О, Олена Миколаївна дуже гарний. Так, тоді ми беремо, формуємо з вами перший рівень. Перший рівень у нас складається із трьох пучечків. Беремо три пучечки. Так, зав'язали. Так, тепер формуємо ми другий рівень. Це є, беремо чотири пучки, чотири пучки. І також їх складаємо ось так, ніби як в шахматному порядку, нижче оцього зав'язаного. Так, по колу. Вже ми з вами зробили найпростіший дідух. Для того, щоб сформувати ніжки, ми його трішечки прикрасимо, візьмемо такі пучечки і по колу їх поприкладаємо і такі ніби зробимо як платячко для нього, спідничку. Ось так, по колу. Один біля одного.
Зробили спідничку, зав'язали туго ниточкою красиво, формуємо три ніжки дідуха. Відрізаємо соломинки зайві, щоб були, ось так він був рівненький і не дуже такий високий, щоб був. Розділяємо ось так на три ніжки, умовно. Обв'язуємо кожну ніжку ниточкою, і ось такий буде дідух у нас стояти на нашому святковому різдвяному столі.
Для нашої берегині майстри обрали відбірне збіжжя щедрих полів нашого краю. В цій обрядовій композиції переплелися жито та пшениця, що символізують щедрий врожай, основу життя та вічне багатство української землі. Запишався своїм пишним колосом й овес, який доводить, що найродючіша земля – це українська. А окрасою берегині стали чорнобривці та барвисті стрічки, які здавна несуть у собі красу нашої країни та засвідчують любов до матінки землі. Український народ споконвіків виборював собі незалежність та прагнув до свободи, незважаючи ні на що. Тому основою нашої композиції став сплетений тризуб з червоною калиною. Державний символ, який гордо несе своє ймення та символізує споконвічну мужність українців, що проливали кров за батьківщину. Тож нехай берегиня роду Мурованокуриловеччини оберігає наших нескорених захисників, усю українську родину та поверне мир на нашу землю.